Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, напевно, росіяни на словах уже давно знищили усі українські хаймарси, так само як і нашу авіацію, і як нашу П П О. Але у мене тоді виникає питання, чому тільки завчора у них було так багато поганих новин? Погані новини для росіян прийшли і щодо Антонівського моста.
Где украинские войска предприняли новую попытку ракетной атаки на Антоновский мост через Днепр.
І ще гірші новини для російських загарбників були і щодо Новокаховського моста, який зазнав не тільки руйнування, там іще й подохли російські загарбники.
Трупы валяются просто. Мост проехали. Около восьми, наверное, двухсотых.
І також дуже погані новини для росіян були і з тимчасово окупованого міста Кадіївка на Луганщині.
Предыдущий обстрел был несколько дней назад, и вот очередной прилет.
Вот эти обстрелы принципиально ничего не меняют.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз не забудьте підписатись на мій канал, тому що я знаю, що тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск, як завжди, набере більше переглядів. І почнемо сьогодні говорити спочатку про Антонівський міст. Насамперед я хочу подякувати колаборанту Стремоусову, який дуже детально показував, як там зараз поруч із ним наводиться переправа.
В принципе, у нас заработает непосредственно уже э, не баржи. Мы их специально поставим таким образом, чтобы по ним можно было в реверсном формате двигаться.
Одразу після виступу Стремоусова по Антонівському мосту знову прилетіло.
Относительно разрушений, которые якобы были нанесены,
Як ми бачимо на супутниковому знімку, поки іще сам проліт на мості існує, але я думаю, це тимчасово. Проте він зазнав вже дуже серйозних руйнувань, і супутник зняв цей міст просто коли він палав. Але, як ви вже могли здогадатись, за версією Стремоусова, міст абсолютно цілий.
мост находится далее в целости и сохранности.
Ну і звісно ж, руйнування Антонівського моста та відрізання сил російських окупантів у тимчасово окупованому Херсоні абсолютно ні на що не впливає.
Поэтому даже если мост сегодня вот он не работает, закрыт, он никак не повлияет на ход специальной военной операции.
І ось російські пропагандисти усе ніяк не можуть допетрати, для чого ж Збройні сили України б'ють по Антонівському мосту.
Тогда для чего? Почему Антоновский мост?
У тимчасово живого зрадника України Стремоусова є своя оригінальна версія. Зе Се У б'ють по Антонівському мосту, щоби майнити біткоїни.
Мы хотим сказать и еще раз подтвердить, что Украина — это криптоколония.
І ще декілька слів і про Новокаховський міст поблизу дамби. Як я вже сказав раніше, там було завдано руйнування не тільки самому мосту, а й було знищено російських окупантів.
Около восьми, наверное, двухсотых.
Вау.
Все.
У тому районі російським загарбникам взагалі якось не дуже щастить. Пару тижнів тому там іще й знищили їхню військову базу.
Вот все, что осталось от нашей хаты. Били как будто четко по нам.
Я перепрошую, друзі, що я замилюю ці зображення. Справа у тому, що YouTube накладає обмеження на відео, де йому може просто от не сподобатись картина руйнувань, навіть якщо там немає жодних порушень. Але якщо що, усі ці відео я регулярно і дуже оперативно викладаю у себе у телеграм-каналі, посилання на який я лишаю в описі до цього відео. Ну а тепер скажу і про місто Кадіївка на Луганщині. Росіяни його називають Стаханов і перетворили його буквально на одну велику військову базу. Це підтверджують самі ж російські пропагандисти.
Город Стаханов, военная техника стала полноценным участником дорожного трафика. Здесь они двигаются с регулярностью маршрутного такси.
Так ось так само учора туди прилетіли чергові ракети від Хаймарса.
Обстреляли город Стаханов в эл эн эр. Выпустили десяток боеприпасов из американской реактивной системы залпового огня.
Голова Луганської обласної військової адміністрації Гайдай стверджує, що це було влучання у військову базу російських загарбників, і там, наче як загинули близько двох сотень російських десантників. Я особисто сумніваюся, що цифри аж настільки великі, але те, що це була саме військова база, я сумнівів не маю, тому що російська пропаганда тут же почала у всьому плутатись.
Это действующая клиника, где находились пациенты.
Вони брешуть, що це начебто була будівля клініки, але насправді це був готель «Донбас», у якому жили російські загарбники. І там на місці окупанти підтверджують, що це був саме готель.
Разрушена часть строения непосредственно самой гостиницы.
Але Міністерство війни Російської Федерації та Російське державне телебачення усе одно продовжує брехати про те, що це була начебто лікарня.
Боевики обстреляли больницу в Стаханове, это в эл эн эр.
Взагалі, місто Кадіївка на Луганщині – це така собі місцева Чорнобаївка, тому що росіяни там регулярно просто от за графіком, як і їхня спецоперація, помирають. Там постійно знищуються російські військові бази.
Вот сегодня в десять часов вечера, сегодня в десять часов вечера по нам прилетели, ну, вот что осталось от нашего места расположения. Пацанов засыпало.
Якщо прислухатись, то можна навіть почути, як під завалами кричать ті самі пацани.
Але це не все. Як відомо, життя російських окупантів абсолютно нічому не вчить. І якось вагнерівці теж зробили собі штаб у Кадіївці, а потім випадково чомусь вони усі згоріли.
Я нахожусь в Стаханово на э, стадионе, по которому предположительно, в котором находились группа Вагнера, по которому нанесла удар ракетной Украина.
Напевно, вони знову курили поблизу складу із гуманітаркою або біля селітри. Але у всьому цьому контексті, друзі, у мене виникає абсолютно логічне цілком запитання. Якщо самі російські загарбники постійно, регулярно розповідали, що вони начебто вже знищили усі практично хаймарси в Україні,
Уничтожены пусковая установка и транспортно-заряжающая машина, реактивная система залпового огня «Хаймарс»,
А также шесть пусковых установок и более двухсот ракет реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
четыре пусковые установки и одна транспортно-заряжающая машина. Уничтожены две американские пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
то якщо у нас вже немає ані хаймарсів, ані ракет до них, то чому окупанти постійно і учора, зокрема, скаржаться на ті самі хаймарси, яких не існує?
Опять были хаймарсы применены.
Из вооружения реактивных систем залпового огня М сто сорок два «Хаймарс».
В основном «Хаймерсы».
Ну, у мене є дві версії. Або це росіяни обстрілюють себе самі, як вони люблять робити, або ті, хто мали боротися проти хаймарсів, героїчески погиблі.
Этот спецотряд погиб в Стаханове, охотясь на химарсы. Больше ста мальчишек.
Хоча це, напевно, просто якесь диво. Неіснуючі хаймарси, знищені абсолютно вщент і ще й без ракет, продовжують знищувати російських загарбників на нашій землі, і вони визнають, що не можуть нічого із цим зробити.
Старается по максимуму сбивать ракеты, летящие со стороны украинских войск, но это не всегда получается. Высокоточный «Хаймарс» по-прежнему доставляет множество проблем.
Хаймарси на озброєнні нашої армії, як і будь-яке інше західне озброєння, яке нам надають наші союзники, це, звісно, друзі, дуже добре, але цього недостатньо. Тому я принагідно нагадую, що ми із вами маємо, зокрема у Твіттері англійською мовою писати про воєнні злочини окупантів та вимагати, щоби нам наші союзники надали іще більше озброєння, тому що саме ми, українці, сьогодні захищаємо усю Європу, увесь цивілізований світ. Ну і звісно ж, жоден хаймарс не буде належним чином працювати без хорошої армії, без наших крутих військових. Тому допомагайте їм, підтримуйте їх, у тому числі фінансово, і тоді вони будуть перетворювати іще більшу кількість російських загарбників на дуже хороших росіян.